Дуже складна тема. Бля, ну чай, конечно. Раз, два, три. Поехали. Привіт всім моїм підписникам і всім, хто завітав на це відео. І сьогодні я буду чаювати і міркувати на дуже цікаву тему. Це відео буде наповнене повністю моєю такою суб'єктивною думкою. І що ж я вам вирішив свого суб'єктивізму додати? А саме це буде цікаве саме людям, які тільки зацікавились китайським чаєм і хочуть для себе відкрити, для себе зрозуміти, що таке чайна спільнота, що таке чайна культура. Багато, багато людей, ладно, це слово паразит. Як це було в мене? Я коли почав цікавитись чаєм, звісно, таргет працює по всім соціальним сторінкам, і він почав відкривати мені чайний світ. Я почав знайомитися з великою кількістю чайного контенту в Ютубі, в Інстаграмі. І в мене почало сформовуватись таке бачення, що чайна культура в Україні та й в цілому це як така субкультура, яка об'єднує такою своєю одною ідеєю людей. Але з часом я зрозумів, що це насправді не на 100% так працює. Чай об'єднує дуже багато людей. Це по-перше, дуже багато людей цікавляться чаєм. І вони всі різні. Чай у різних людей повністю по-різному по-різному включається в житті. Наприклад, до чого я веду? Дуже складна тема. І я такий напівготовий до цього відео, <laughs> але все ж таки вирішив поміркувати. Це такий мій фрістайл, міркування фрістайл. Коли ми взагалом дивимося в інтернеті, да, от все наше бачення чогось іде саме з інтернету, з інстаграма, де ми бачимо купу інстаграм-сторінок чайних людей. І ми зустрічаємо чай, це як така езотерична естетика, так все гарно, так естетично. Все, що пов'язане з чаєм, має такий містицизм. Карти Таро, йога, медитації. Все це якось дуже так поєднується з чаєм. І дійсно багато людей, це велика, дуже велика ланка людей, які поєднують це з чаєм. Я не хочу говорити, що це погано, або це добре, це так повинно бути. Я просто хочу сказати, що, наприклад, для мене чай – це виключно гастрономічний продукт. Це дуже смачно. До чого я веду? Для мене це просто фетиш. Фетиш, він потрібний нашому життю, щоб досягти якісної насолоди. Це, напевно, щось пов'язане з дофаміновою системою, ейфорія, да, оці всі тонкі стани, коли ми хочемо насолодитись дуже сильно, і ми чомусь додаємо велике-велике значення. Ось для мене чай – це саме культура майстерності. І ця майстерність, вона починається з того куща, якого майстерно китаєць, якому дійшла інформація поколінь, як за цим кущиком потрібно доглядати, як цей чай потім потрібно обробляти, як його потрібно ферментувати.
Як його потрібно зробити. От, розумієте, моє захоплення чаєм починається ще от там, от з того кущика, з того китайця, який це все починає робити. Моя задача мати також майстерність, щоб правильно заварити, щоб правильно відчути смак і насолодитись, здобути оту надуману мною високу ціну насолоду. Любий фетіш, він розкривається в такі якісь надумані якісь такі цінності продукту. І фетіш, він же ж буває не тільки в чаї, так? Я за своє життя перебував в різних, ну, я таки, напевно, склонен, як говориться, до різних таких фетіш течії. Я в своєму житті і обожнював кальяни. Я дуже добре розбирався в табаках. Я довгий час любив курити сигари, любив крутити собі самокрутки з дуже якісних і крутих англійських брендів табаків. Даже, напевно, знаєте, щось, ну, я один час працював на барі, був, коротше, барменом. Не знаю, говорив я до цього чи ні. В якийсь момент я, напевно, ловив такий і алкогольний фетиш. Але, якщо чесно, з алкоголем фетишем було складно. Ну, зібрати колекцію алкоголю в себе вдома, ну, якось <laughs> ніколи в мене не встигав я. Не встигав той алкоголь у мене накаплюватись в тій поличці барній, яку я відповів саме для того дійства. Та й алкогольний фетиш, насправді, треба, напевно, бути дуже сильним, таким морально крепким, тому що дуже легко при тому фетіші перейти межу, і там вже починаються проблеми. От я, напевно, із тих, <laughs> хто цю межу постійно переходив.
А знаєте, там за тою межею, там без різниці, п'єш ти Хеннесі XO <laughs> чи Закарпатський. Там тільки проблеми і незгоди. <laughs> Так, ось. І коли в моєму житті я покінчив зі своїми шкідливими для мене фетішами, я ні в якому разі не хочу якось обобщати цю тему. Є люди, які дуже пруться по винам, по коньякам, вони дуже круто в цьому розбираються і завжди, завжди можуть контролювати себе. І це дійсно круто, круто, але <laughs> не для мене точно. <laughs> Це дійсно фетиш не для мене. Ось, і обрав, так як я без фетишу не можу, обрав я саме чайний фетиш. І в ньому є все і навіть більше. В ньому є насолода, в ньому є ексклюзивність, в ньому є цінність. Що стосовно цінності, то цінність в чаї, вона просто безмежна. І ті, хто вже трішки встиг ознайомитись з цим, то я думаю, ви розумієте, про що я, що чай і цінність це дуже пов'язані речі. І це дуже смачно. І це дуже смачно. І до чого ця вся розмова? Знаєте, дуже, мені здається, виключно мені здається, що <clears throat> із-за того, що в соціальних сторінках в більшості чай, він більше його хочуть показати як якийсь такий містичний, езотеричний продукт. Ці хлопці з татуюванням і нефритовими бусами. Ні, це я проти них нічого не маю. Ви не подумайте, я з такими людьми спілкуюсь і повірте, я також прочитав і Карлоса Кастанеду, і Трусерфінг реальності, і багато чого іншого. Але все-таки чай <laughs> для мене просто продукт. Так, він... Чай насправді, як і люба інша річ, вона на людину впливає.
Але в нашому житті все на нас впливає. До чого не дойде справа, все на нас впливає. Якщо ми будемо викурювати пачку цигарок кожного дня, це буде на нас впливати? Звісно, буде. Якщо ми будемо пробігати 10 кілометрів кожного ранку, це буде на нас впливати? Так. Якщо ми будемо брокколі кожного дня їсти, це буде на нас впливати? Буде. Я можу так перелічувати безкінечно. То, що приходить до нашого життю на такій постійній основі, регулярній, воно дійсно на нас впливає. І чай впливає також. Як на мене впливає чай? Ну, по-перше, це моя соціальна змазка. Я використовую її для спілкування, для вас я використовую чай як тему, щоб опанувати себе в новій реальності. Чай я використовую, <laughs> він на мене впливає повністю. Мені подобається цей фетиш, я повністю себе посвятив цьому фетишу. Чай дуже добре заспокоює нерви. Він в деяких речах стимулює, в деяких речах заспокоює. Завжди ти можеш поспілкуватися під чайок в компанії. Це дуже корисно, коли ти, наприклад, не вживаєш алкоголь, але все-таки ти хочеш зберігати якусь таку соціальну свою значимість і знаходити якісь поводи для спілкування зі своїми друзями, колегами. Тому так, чай – це не тільки містичний продукт, <laughs> а він звичайний гастрономічний продукт, який в собі концентрує велику майстерність. От уявіть собі тисячі-тисячі років.
кожного покоління з'являлась і трансформувалась методика приготування чаю. І це все збереглося в Китаї. Ну, це цікаво. <laughs> Це дуже цікаво. І це дуже цінно. І так, китайський чай це дійсно дуже цікавий продукт. І, блін, якась моя думка, вона, чесно, можливо, це від чайка, чайок цей такий, він дуже приємний. До речі, цю піалочку я вже якось показував. Це піалочка ручної роботи. Друг мій Олександр такі робить. Я, в принципі, можу залишити також там. Залишу посилання на цей посуд. До речі, я не пам'ятаю, там говорив, що я там пив, да? Ось такий от хайвань я пив. П'ю наразі. Дуже крутий, 2007 року. І його можна придбати в моєму інстаграм-магазині. Також посилання буде внизу відео. Можна придбати цілий млинчик або можна влом. Ось такий красунчик. Це такий крупнячок. Крупнячок з дуже приємним відчуттям витримки. В моєму інстаграм аккаунті, який я залишу, ви можете подивитися більш детально. Я там дуже так старався описувати чаї. Цікаво. <laughs> Так от, що я хотів цією розмовою? Якщо ви атеїст і вам, наприклад, не дуже цікава тематика там містицизму, езотерики, це не означає, що ви в чаї не знайдете свою якусь цінність. Чай – це просто такий продукт, він лягає під все. Під любу ідею. І я розумію, чому от у нас зараз це популярно, модно, ці психологи, йоги, езотерики, енергопрактика.
Я розумію, чому ці люди люблять чай і його транслюють. Це нормально, це круто. Ну, це така трезве ком'юніті. <laughs> Але це далеко не всі, є різні люди, такі як я. Як сказати правильно. Просто по фану люблять пити чай. <laughs> Так, я, короче, в езотерику, в мене, бачите, я навіть чайних духів ніколи не використовую. Чесно, це не по мені. <laughs> Кормить якихось духів, <laughs> це не по мені. Це красиво, це естетично. Але це мені вони не потрібні для того, щоб кайфувати від чаю. А я не знаю, це на відео передається саме цей стан такий. <laughs> Я не знаю, від чого це. Знаєте, от чайне сп'яніння, воно якось, як сказати правильно, воно постійно приходить зненацька. І, напевно, основним критерієм цього чайного сп'яніння це саме така фіксація і увага до чаю. От коли ви не відволікаєтесь на кінофільми, на якісь розмови, блін, якщо ви компанію зібралися, ви всі разом розмовляєте про чай, то ваша увага навпаки так якось з'єднується. Дуже відчувається дуже добре чайне сп'яніння. А тут, от коли я, наприклад, з вами, так, я вам, напевно, якось хочу це донести і транслювати. Тому в мене от, <laughs> особливо на камеру чомусь, <laughs> коли я так фрістайлом з вами розмовляю, у мене постійно якесь дуже таке приємне <laughs> відчуття з'являється, якесь сп'яніння, ну, дуже, ну, ладно, все. Коротше, пийте чай, пийте чай, так. І знайдіть цю цінність. Якщо не знайдете в чаї, ну, знайдіть в чомусь другому. Знаєте, Це вища форма задоволення, коли до вас потрапляє от щось, ну <laughs> це дійсно крутий чай. От коли ви його тримаєте в руках, наприклад, ви відчуваєте. Да, він коштує, ну, не дешевий чайок. Але коли ви його п'єте, ви відчуваєте цю цінність. 2007 року. Ну, я так, скажімо так, <clears throat> є і набагато цікавіші чаї. Я до того, що оця цінність — це вища форма дофаміну, коли це вища насолода. Тому знайдіть собі свій фетиш. А якщо у вас, наприклад, затягнуло в чайний фетиш, то підписуйтесь і давайте разом кайфувати від чаю. Пишіть коменти, якщо щось я ляпнув не те і не так. Давайте спілкуватися. Да. Я, як бачите, вже таки до вас відкритий. І даже поголився. <laughs> Помолодел. <laughs> Да. <laughs> Короче, ну що ж, я, от знаєте, от є, от дивляться, от зараз от ти дивишся і ти дивишся, от є люди, з якими я би вже би хотів би попити чаю. Але, як говориться, не на часі. Але цей час настане, і ми з вами зустрінемось. Так, і я думаю, в майбутньому дуже багато людей якось об'єднається на моєму каналі, і у нас з'явиться якась своя така спільнота приємних, прикольних людей, які поважають один одного, люблять чай, і завжди буде приємно зустрічатися і цікаво спілкуватися. Тому приєднуйтеся, <laughs> приєднуйтеся, все. Давайте, бувайте, я вже доп'ю цей чайок, покайфую, так уже відео таке затягнуте. Ага, так. Угу.
Оця штучка, це від Олександра, до речі, теж ютубер, прикольний чувак. От він, до речі, такий прям Кришна, Кришна. <laughs> Ну, але дуже чудова людина. Да, я ж говорю, я взагалі з такими духовними людьми дуже добре спілкуюсь. Ну, так, я це розумію, але я от такий, ну, просто звичайний собі типочек. Ну. <laughs> Да. Так, ну що ж, вже і так. Ну, ладно, це ви розумієте, да? Це чайок. Угу. Да, всі посилання будуть внизу. Там заходьте до Олександра. Олександр теж там щось про чай знімає. Там у нас там якісь колаби були. Так що і туди заходьте, і сюди заходьте. Ставте пальчики догори. Бувайте, бувайте. Бувайте.